Всім привіт, дорогі глядачі! З вами канал Екстра Пригоди. І сьогодні я буду грати в харківське метро. Сьогодні я зроблю огляд на нього і подивимося, які тут є в нас поїзди. Є ось такий от їжачок у нас. Харківське метро СТЛ зветься. Герой в праці. Посадки немає. Ось такий поїзд. Зараз я покажу вам інакший. Видаляємо його і беремо наступний. Це в нас ось такий от номерний. Знаю модель. Не пам'ятаю тільки, як вона зветься, але я знаю ці моделі. Давайте. Ну, правда, тут графіка менше, як в цьому, як в київському метро. Тунель тут погірші. Ну, вона, напевне, в доробці ця гра, наскільки думаю. Я надіюсь, що в майбутньому її зроблять, цю гру. Зроблять її кращою. Тому цю, до речі, серію вирішив зробити, ну, в метро, а не в тролейбусах. По переглядів все рівно щось мало. Ого, який салон в нього. Крутяк. Так. Ось такий от йожик у нас. Тепер спробуємо на ньому поїздити. Ну, тунелі ви бачите такі собі. Видно, що недороблені тунелі. Графіка тут така собі, але. Ну, в київському метро ще один поїзд. Тут більше. Маршрут забув встановити, так? Тут маршрут встановимо чи що? Чи ладно, доїдемо вже до станції. Та не назад. Угу. Ого. Боже мій. Тепер я зрозумів, які тут текстури. Так, напевне, всі ігри в Roblox зроблені.
Перегони тут великі, до речі. Нормальні тут перегони все-таки. Добре, не буду вам голову портити. Опа, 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 опа. Так. І маршрут. Який у нас взагалі маршрут, по якому ми... Що, у нас більше нема табличок? Що? Ну, тут просто текстурки я помітив, так? Напевне, тому. До речі, у мене якраз на каналі довго не було огляду метро в Roblox. Да уж, таки, трішечки нудно, але, в принципі, покататись можна. Покататись можна, так. Ну, якось так. Да, тунелі тут, звичайно, не дуже, але яке є. Можемо піти погуляти. Чо? Блін. Поїзд втік. Що мені робить? Пішли доганяти поїзд, не знаю. Гоу. Ну-ка, доженем його чи ні? На цьому. Цікаво, тут хоча б можна маршрут робити. Вон хоч тут. Де історичний музей? Погнали.
Угу. Спробуємо ще раз. Заспавнити поїзд. Я зрозумів, воно багане. Тепер беремо, значить, ще раз оцю от. Блін, воно повільно розганяється, ну бог з ним. Ось така в нас виклик прийнятий. Доганяємо поїзд, який втік. Ух, у нас серйозна місія тепер виходить, так? Хто хоче ще ТРП 2.0? Зробимо ще відос по ТРП 2.0 наступну суботу. Можливо. А можливо, і не про ТРП 2.0. Не знаю. Про що би відео. Боже, він так повільно їде, що просто капець. Ну хоч якийсь. Скоріш всього, ми той потяг вже не доженем ніяк. Того, що він втік. А що це з тунелем? Цим прогружається, напевне.
Да. Блін. Я ж і потяг удалив. Прекрасно. Ну що робить? Що тут не зроблений? Тепер капець, значить. Блін, ну я, конечно, да. Ще той фейл. Ну, можна там по РП пограти трохи, ось так от. Щоб нудно не було. Ну, я надіюсь, що гра стане цікавішою. Що, ну, бо графіка тут така собі, якщо чесно. Ну, якась. А я думаю, будемо завершувати відео. Значить. Зараз геть, до речі, покажу вам, як називається гра. Гра ось. Ось така от гра. Ну, я тут не бачив більше поїздів. Тільки два цих. Ну і ще номерний бачив. Ось така от гра. Ну, два лайка. Це мало, але більш-менш нормально. Ось так от. А це був канал Екстра Пригоди. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та всім до побачення. До нових зустрічей.